Проза життя. Усе своє життя від народження й до смерті людина перебуває в стані гонитви й боротьби. Ледь з'явившись на світ, вона ловить маленьким ротиком теплі мамині груди, аби наповнити своє єство пахучим материнським молоком і, набравшися сили, прокричати світові писклявим голоском, що я живий чи я жива, і починаю гонитву та боротьбу за життя. Рученятами хапається за все, що дається їй, такій ще крихітній і безпомічній, аби втриматись у цьому світі, оченятами бігає за найменшим маминим порухом, боячись відірватись і загубитись у цьому такому великому всесвіті, де вона всього лиш маленька піщинка. А ледь зіп'явшись на ноженята, міцно триматися хоче землі, хоч не раз, втративши рівновагу, боляче упаде, але знову і знову буде підводитись і мандрувати в гонитві за барвистим метеликом, кудлатим цуценям, розпелеханим вітром, за сонячним зайчиком чи своєю тінню. У школі вона гониться за оцінками, чи знає вона, чи ні, а оцінки треба найвищої, гониться за визнанням у колективі, виділитися хоча б чимось, аби лиш визнали, що ти свій чи своя, що ти не біла ворона, а та ж сама чорна, як і вони. В інституті йде гонитва за диплом, потім за пристойне робоче місце, а згодом вона в постійному пошуку своєї другої половинки, свого сімейного щастя, душевного тепла і затишку. Гонитва, пошук, боротьба. І коли, здається, уже всього досягнуто і диплом, і робота, і житло, і сім'я, і кіндер посопуючи спить у ліжечку, раптом лусь, і все це тріснуло по швах. Все те, за чим ганялася ти, людино, всі ці роки, витікає з того життєвого міха, у який по крихті спихано все, аби чогось досягти, аби щось мати. Ти Помилка всього мого життя кидають тобі в обличчя. І падає небо на тебе, людино, розходиться під ногами земля, і ти летиш в чорне провалля без виході, без надії, розчарувань, зради і ненависті. І біль, нестерпний душевний біль, світ з кольорового стає чорно-білим. Вранці не сходить сонце, а вночі не купаються зорі в тихому плесі ріки. Ти нікого не чуєш і нічого не бачиш. Ти стаєш інвалідом. Руки не в силі втримати чашку з чаєм, а ноги не хочуть ходити. Ти забиваєшся в куток, як зацьковане дітлахами цуценя, і напівбожевільним поглядом пустим і безбарвним дивишся в пустоту перед себе. Чуєш якісь поодинокі звуки, але не розрізняєш їх. Бачиш обриси якихось предметів, але не можеш їх розгледіти. До тебе говорять, але ти не чуєш. Тобі щось показують, але ти не бачиш. Скільки все це триває, не пам'ятаєш. І раптом один порух, одне слово, одна думка пронизує тебе ударом грозової блискавки, і ти, стрепенувшись, прокидаєшся. Протираєш очі, різко зводишся на ноги, витягуєшся, як туго натягнута струна музичного інструменту, і починаєш тихенько-тихенько бриніти. Нові думки, яскраве світло, чисте й п'янке повітря вливаються в твоє виснажене тіло, воно тужавіє, як глина в руках майстра на гончарному крузі, і набирає нових форм. Ти по-новому дивишся на світ, по-новому його сприймаєш через призму пережитого тобою. Фарби з чорно-білих змінюються на кольорові. Сонце світить тільки для тебе, і птахи співають тільки тобі гімн Воскресіння. І ти починаєш оживати. Ти усвідомлюєш, людино, що ти не помилка чийогось життя, а той хтось був твоєю помилкою, а помилку завжди можна виправити. Просто взяти в руку олівець, закреслити і зверху надписати те, що там повинно бути.
Або витерти акуратно гумкою і написати все правильно за всіма правилами граматики. А потім глянеш, і значка ніякого нема, і ніби й нічого не було, і починаєш все з чистого аркуша, з нового рядка, з нового абзацу. І тільки тоді розумієш, що все це проза твого життя. І ти звикаєшся з нею, зливаєшся, стаєш її героїнею чи героєм, хоча потай у думках мрієш про поезію людського щастя, таку чисту, незайману, одягнену в сукню з теплого літнього серпанку, уквітчану букетиками ніжних польових квітів. Ти прозаїк, але іноді тебе тягне до римування. Ти робиш перші спроби, римуєш слова, і тобі здається, що в тебе все виходить. І тоді крок за кроком проза твого щоденного життя змінюється на поезію. Спочатку несміливу, дещо дитячу, таку чисту й цнотливо недоторкану. І ти радієш, що в тебе все виходить, що тобі це вдається. Ти римуєш рядок за рядком. І так тобі подобається те писання. Спочатку пишеш тільки для себе, потім читаєш найкращим друзям, згодом виходиш на загал і раптом знову лусь по всіх швах. Ваші рими безбарвні, образів не вистачає, це ми вже в когось чули, напишіть щось своє, чого ще ніхто не писав і ні в кого не було. І тоді поезія зникає, і знову приходить проза життя. І так від народження й до смерті, злети й падіння, радощі й смуток, кохання й зрада, успіхи й невдачі, захоплення й розчарування, і тільки зрідка поезія, а все інше проза нашого життя.